Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні в мене в гостях заступниця директорки у комунальному закладі Вінницький ліцей номер 18 пані Ірина Матковська. Ірина, радий бачити.
Вітаю всіх наших слухачів і тебе, відповідно, в студії.
І мене, і глядачів, і абсолютно всіх, і школярів, і батьків, і всіх, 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 тому що тема сьогодні, яку принесла пані Ірина, принесла дійсно в прямому переносному сенсі цього слова, а вона стосується практично всіх, тому що це і діти, і батьки, але поки що це пілотний проект, який втілюється в життя у чотирьох, наскільки мені відомо, у чотирьох вінницьких школах. Що це за проект? От саме про це і ми будемо говорити. Дуже ємка назва «Повір». І це не заклик, пані Ірино, повір мені, будь ласка, що це де. Повір, це проєкт. Що це за проєкт, який має таку назву «Повір»?
Ну, Повір, це український такий державно-громадський проект. Він направлений на те, щоб подолати освітні втрати і розриви.
Угу.
Тобто абревіатура, оця, акронім, скажімо, навіть більше, Повір, оце саме про нього.
Угу.
І ми сподіваємося,
Я ще раз хочу проговорити просто. Подолання освітніх втрат і розривів. Повір.
так.
Повір. Окей.
Саме так. Ну, перед Україною повстало таке завдання в освіті досить нелегке. Ми мали 2 роки ковіду. Ми майже учні не вчилися в офлайн режимі 2 роки повномасштабного вторгнення. Ну, в Вінниці трошечки менше, але ми говоримо про всеукраїнську платформу. І от постало питання, яким чином дітям надолати, надолужити оте все, що вони втратили. І найперша, скажімо так, основна мета та ідея цієї платформи – мотивувати учнів. Тому що за цей час мотивація до навчання, на жаль, вона була втрачена.
Ну, не будемо все так страшно окреслювати. Вона просіла.
Просіла.
Я би так м'яко сказав, вона просіла. Тому що той, хто був замотивований, той, хто хотів вчитися, той, хто хотів досягти якихось певних результатів, так і продовжував. Просто в нього виникало, в нього, в неї, в них виникало більше питань, а де взяти ті джерела, де мені взяти ті перевірочні моменти, як і так далі, і так далі. Так, що таке освітня платформа «Повір», сказали. Яка мета створення освітньої платформи, щоби не просідало, окей. Основні напрямки діяльності платформи.
Ну, я вам зараз просто розкажу взагалі, як побудована ця платформа.
Угу.
Платформа, вона повністю дитиноцентрична.
Так.
Вона гейміфікована. Якщо ви за певними покликаннями там зайдете на цей сайт «Повір», ви зрозумієте, що вона направлена на дитину.
Як вона працює? Ну, от ми з вами розуміємо, що в кожної людини є якась певна коротка мотивація і є довга мотивація. От саме таким чином і побудована ця платформа. Я не побоюсь того сказати, що найкращі вчителі України працюють на цій платформі. Це вчителі зі всієї України. Вони пройшли спеціальне навчання. І от далі в ігровій формі дітям пояснюють, яким чином вони працюють на платформі. Перше і обов'язково, в ними відбувається така собі зустріч віч-навіч з сенпедагогом. Тобто це людина, яка розуміється на соціально-емоційному навчанні. І отут вони вдвох шукають, дещо втрачено, яким чином працювати далі з цим учнем. Платформа працює за трьома напрямками. Це українська мова і література, це англійська мова і математика. І найосновні, і найперше
Основні. Тут, правда, немає історії.
в планах є, але це можливо.
Угу. Поки що.
Да.
Угу, угу.
І найперше, що учні мають зробити, вони мають пройти такі невеличкі спринти. Тобто дві зустрічі з вчителями англійської мови, української мови і математики. Але це не та тема, яку обере вчитель. А от уявіть собі, у вас є прогалина в якійсь темі. Ви пишете на платформу, там є спеціальний календар, що help, мені потрібна допомога з такого-то, такого-то матеріалу.
Угу.
Я не зрозумів, або я не знаю, як можна зробити, виконати домашнє завдання. І ось тут вчителі далі, які розуміються на тій темі, приходять до тебе по допомогу. Це індивідуальне фактично навчання.
Угу.
Вони тобі пояснюють, ти розумієш і рухаєшся далі.
Або не розумієш.
Ну, або не розумієш. Як правило, розуміють.
Вони ще раз пояснюють.
Як правило, розуміють.
Скільки ця послуга коштує?
Ці послуги взагалі безкоштовні. Я ще хочу наголосити, що жодної гривні державного бюджету України чи місцевих бюджетів на розробку цієї платформи і її пілотування не залучалось. От, Олег, ви сказали, що 4 школи у Вінниці. Так, це 4 школи в Вінниці, але зараз цей проект пілотують 50 шкіл в Україні. Тобто це вже третя хвиля цього проекту. Перша відбулась після 1 травня, там були залучені учні 7 та 9 класів.
Угу.
Далі з 1 вересня відбувалась друга хвиля пілотування, там були залучені учні вже 7, 9 та 11 класів, але їх було Набагато менше. Зараз оці 50 шкіл мають можливість номінувати на проходження, покращення, скажімо так, знань на цій платформі десь приблизно 2000 учнів, з якими будуть займатися індивідуально. Тобто, фактично, ви маєте безкоштовного репетитора.
От я думав, чи вживати цей термін, чи ні.
Але
Бо може бути таке, що наші глядачі і слухачі, у них виникне образ такого репетитора, безкоштовного репетитора, всеукраїнського репетитора за цими конкретними напрямками.
на платформі цих людей називають тренер або тренерка.
Я готовий називати як завгодно, якщо це безкоштовно. До речі, це точно безкоштовно для учнів, для школярів, для дітей.
Так? Так.
Зареєструватися можна 24/7.
Я зараз розповім, яким чином це відбувається.
От як? Технічні моменти саме.
Ну, по-перше, в нашому закладі ми потрапили ще в другу хвилю.
Угу.
В нас там займались діти на цій платформі, і, ви знаєте, відгуки батьків та дітей, вони були просто вау. Діти потім підходили і говорили: у нас там такі гарні вчителі, нам так гарно там пояснюють, а можна ми ще раз зареєструємось на цю платформу? На жаль, поки йде пілотування, ми можемо, щоб учні пройшли тільки один раз навчання на цій платформі.
Угу.
Але з 1 вересня відбудеться масштабування, так, сподіваємось, відбудеться масштабування проєкту, і ось тоді вона буде в більш-менш вільному доступі.
Цього року. Угу.
Там ще додадуться школи, які будуть масштабувати цей проєкт.
І, напевно, предмети.
Поки що не знаю, поки що не знаю.
Поки...
Я не можу говорити про те, що я не знаю.
Угу, угу. Так.
Яким чином відбувалася реєстрація? Тобто, от школи-супутники проєкту отримали певну кількість місць, на яких вони можуть номінувати учнів. І ми оголосили просто по бажанню, хто хоче долучитись, в кого є певна мотивація покращити знання або подолати оці освітні втрати. І далі діти зі свого аккаунту реєструвались на цій платформі, далі вони отримують індивідуальний вхід, і от там потім починають працювати виключно тренери і тренерки цієї платформи.
Тобто, один раз дитина зареєструвалася, вона має ключ, має можливість входу в власний кабінет. Я не знаю, я там ще не реєструвався. І, напевно, мене вже система не пустить. Ні?
Думаю, що ні.
Не пустить, так. А один раз достатньо зареєструватися, і я маю можливість там бути певний час, маю бути можливість там бути весь час існування цієї платформи.
Ні. Ви
Скільки таймінг? Який таймінг?
маєте можливість там працювати от 6 спринтів, 2 українська мова, література, англійська мова, математика, і далі ви підписуєте договір Учень.
Угу.
Да, тобто це є теж певна мотивація на те, щоб пройти і безкоштовно, для того, щоб пройти великий марафон.
І теж безкоштовно.
І от далі ви маєте 10 занять з тренером або тренеркою з того предмету, який ви обрали. Я ще хочу наголосити, що ця наша платформа, вона акредитована Організацією економічного співробітництва та розвитку. І це визнання, це фактично європейське визнання. Дуже багато уваги і допомоги надав розробці цієї платформи німецький математик, статистик і дослідник в галузі освіти Андреас Шляйхер. Якщо вам невідомо його ім'я та прізвище, то вам відома його така програма ПІЗа, дослідження, де досліджуються знання наших учнів.
Піза нам стала всім абсолютно відомою в кінці 23-го року. Це ж був такий скринінг, по-моєму, повністю всієї освіти України. І саме після того виникло нові поняття у нас виникли. Виникло нове слово «піза», і це не та башта, яка трошечки похилилася в Італії. І освітні прогалини. От саме тоді просадки в освіті у нас також, ми також про це почали говорити, і ми саме, по-моєму, десь в грудні говорили з пані Оксаною Яценко, вона вперше прийшла, сказала, так, у нас в Україні таке відбувалося, і тепер, на жаль, ми маємо це констатувати.
Так от, саме за його там, скажімо, консультаціями і з узгодженням з певними рекомендаціями освітніх державних органів була розроблена ця платформа. Ще я хочу додати, що на платформі працюють виключно спеціалісти, які пройшли спеціальне навчання.
Угу.
Вони трошечки по-іншому дивляться на дитину і мають оцей самий індивідуальний підхід.
Ну, вони дивляться на дитину через екран. <laughs> Ну, так.
Вони відчувають. Вони відчувають. Я ж говорю, що відгуки дітей та батьків, вони всі позитивні. Я жодного негативного відгуку поки що не чула.
Скільки вже Повір працює?
Вона була презентована 1 травня 2024 року. Пройшла перша хвиля. Це було...
З вересня, по-моєму, друга?
Ні, перша хвиля була травень-червень.
Ні? Угу.
І потім з вересня місяця була друга хвиля пілотування невеличка.
Ну,
І от зараз розпочалась третя хвиля, от те, про що я говорила, тобто 50 шкіл України, які долучились до пілотування цього проєкту.
найцікавіше зараз почути було би викладачів. Можливо, ви чуєте викладачів, які кажуть і можуть казати, або напряму, що ось видно одразу, відразу відчувається, що оця дитина або займається з репетитором додатково, або ця дитина займається по системі на платформі "Повір", або ще от цікаво, як діти в своєму середовищі, як вони, наскільки ця система їм допомагає?
Ну, по-перше, давайте я ще раз там розкрою таку невеличку таємничку. Діти мотивуються не тільки сен-педагогами. Платформа побудована таким чином, що діти можуть отримувати певні заохочення.
Наприклад.
На цій платформі працюють так звані віркоїни, які діти проходять, да, отримують за проходження спринтів, за проходження марафону. І далі вони можуть їх монетизувати і або отримати певні мерчі платформи "Повір", або монетизувати і задонатити на потреби Збройних сил України.
Угу.
Тобто це не тільки подолання освітніх втрат, це ще певне виховання. А які ж державно-громадські такі організації, вони підтримують впровадження цієї платформи? Ну, по-перше, це Український інститут розвитку освіти, це громадська організація ЕДКЕМ, організація «Смарт освіта», ну і в співпраці, як я вже говорила, Організація економічного співробітництва та розвитку.
Угу. Так, тепер декілька слів все-таки ви почали говорити, я би більше хотів, щоб ви розшифрували про ту команду педагогів, яка, я так розумію, також проходила відбір, також проходила, напевно, якісь певні навчання. Мене, як завжди, цікавить методологія, що запропонували цим викладачам. І от ви кажете, вони інакше дивляться, вони інакше відчувають, напевно, вони інакше подають інформацію, напевно, вони інакше і система оцінювання рівнів і так далі, і так далі. Хто ці викладачі, хто ці педагоги?
Це викладачі і педагоги, яких номінували заклади освіти. Вони проходили великий такий онлайн-курс, з ними працювали розробники і тренери, які вже працювали на цій платформі. Тобто вони вже розуміли, яким чином потрібно достукатись до дитини, яким чином по-іншому можна пояснити. Але номінували, ну, чесно говорю, номінували найкращих.
Угу.
Не всі педагоги добігли до кінця. Але от ті, хто пройшов цей тренінг, не всі вміють працювати, от як ви говорите, да, не всі вміють працювати через екран, не всі можуть працювати індивідуально. Вони, можливо, в класі ідеальні педагоги, але, ну, на платформі трошечки в них може не вийти. Але от ті, хто там пройшов цю школу тренінги, онлайн-навчання, вони розуміють, як говорити з дитиною, про що говорити з дитиною і як їх мотивувати. Але пояснити вчителю, як потрібно пояснити той чи інший матеріал, я ще раз наголошую, за запитом дитини. За запитом дитини. Тобто дитина звертається по допомогу спочатку в поясненні тієї чи іншої теми.
Угу. Я от одразу думаю, наскільки дитина може чітко сформулювати, що їй необхідно. Ну, то таке.
Ну, далі відбувається уточнення, але там може бути просто: я не можу сьогодні виконати домашнє завдання.
Угу.
Я не зрозумів тему з математики. Поясніть мені, будь ласка.
Тобто навіть на такому простому рівні.
Так.
Але треба пам'ятати, що в тебе є тільки дві спроби. І то це вже не одразу, а є дві спроби. Наскільки, якщо це пілотується, наскільки і коли буде якби завершення оцього першого етапу пілотування, це буде тільки навчальний рік 24-25, чи це буде як? Як планується? От трішечки планів.
Я, чесно кажучи, не входжу, да, в число розробників, але я точно знаю, що перспективи там досить великі. І мрії, і плани теж великі. Я вже говорила, що от зараз пілотування третя хвиля, потім починається масштабування. Масштабування буде з 1 вересня 2025 року, додаються ще багато шкіл, які входять в цей проект. А ось далі будуть підбиті оці проміжні висновки, будуть проаналізовано те, що було зроблено на платформі, і розробники дуже-дуже сподіваються, що платформа буде працювати.
Угу.
І, ну, я не знаю, чи є там в планами, але я точно там чула, що хочу, щоб ця платформа стала державною, щоб держава на неї подивилась.
Угу. От я саме і хотів запитати стосовно того, чи не є таких планів, щоб потім платформа «Повір» перетворилася на загальнодержавного величезного репетитора. Вибачте, я зараз беру це слово, можливо, воно не зовсім доречне, але репетитор в плані допомоги.
Давайте ми назвемо, да, помічник.
Помічник, от в плані допомоги, великий державний шкільний помічник, платформа «Повір». І тоді діти і вчителі, викладачі, вони будуть знати, що якщо є десь невеличка прогалина, десь просідання і так далі, абсолютно спокійно можеш дитині говорити: звернися на платформу «Повір», і от там ти можеш підтягнути, а вибач, у нас часу нема, ми йдемо далі, у нас навчальний план і так далі, і так далі.
Ну, я фантазую, я фантазую.
Я не можу так сказати. Я єдине, що знаю, що зараз платформа має таку певну державну підтримку. Ну, по-перше, це Комітет з питань науки, освіти та інновацій Верховної Ради України, це Міністерство освіти і науки України, це Український центр оцінювання якості освіти і наша державна інституція, така собі Всеукраїнська школа онлайн. Тобто державна підтримка цієї платформи, вона є.
Угу.
І ну, ви ж самі розумієте, що поки йде процес пілотування, ми не можемо з точністю там передбачити, що буде через рік, через два. Але мріємо, діємо і сподіваємось.
Разом з нами мріють і діють не тільки українські діти і школярі, але і ті, хто виїхав за кордон. Тому що, наскільки я розумію, якщо запрацює наповну, запрацює платформа "Повір", то вони також зможуть мати можливість звертатися за допомогою саме до цієї платформи. Дякую вам, Ірина Матковська, заступниця директорки у комунальному закладі Вінницький ліцей номер 18. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту "Час змін". Тема відкрита. Сьогодні ми розпочали тільки говорити про "Повір". Я думаю, що ми до неї ще будемо звертатися не один раз. Пані Ірино, дякую вам.
Дякую вам, і ми сподіваємось, да, що Україна повірить так, як саме віримо ми в нашу платформу.
Повірить і переможе. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.